Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Всім привіт від Андрія з Києва. Чашка еспресо в центрі столиці коштує тридцять п'ять гривень, точніше картянка. От саме за ці гроші, за тридцять п'ять гривень, можна насолодитися запашним кавовим напоєм.
Мене звати Аня Масленнікова, і ми з Трускавця. Стандартна філіжаночка кави тут коштує від п'ятнадцяти гривень, але є і двадцять три, двадцять вісім, навіть двадцять дев'ять.
Привіт, мене звати Марія, і сьогодні ми з вами знаходимося в прекрасному місті Кам'янець-Подільський і перевіримо з вами, скільки вартує побалувати себе чашечкою еспресо. Неподалік від міського ринку знаходиться безліч кав'ярень, і ми зараз з вами завітаємо до однієї. Сьогодні ми з вами скуштуємо еспресо. Вартує воно тут двадцять гривень.
Привіт! Вітаю вас у Хмельницькому. У нас сьогодні доволі прохолодно, здається, зараз піде дощ, тому саме час випити гарячої ароматної запашної кави. Кавових точок у Хмельницькому ну дуже багато. І давайте пробіжимося по них та глянемо, які ж у нас ціни на елементарне еспресо. У переважній більшості кав'ярень ціна стандартна двадцять гривень за порцію, але можна знайти і двадцять три, і двадцять п'ять. Але найдорожча кава, яку я зустріла за сьогодні, коштувала тридцять п'ять гривень.
Доброго ранку! Я Степаненко Анна з маленького містечка Крижопіль, що на Вінниччині. Хочу розповісти вам про ціни на найбільш вживаніший напій, з якого майже в кожного з нас починається ранок. Це кава, а саме еспресо. В нашій місцевості ціни коливаються від п'ятнадцяти до тридцяти гривень. З автомата кава коштуватиме п'ятнадцять, а от зроблена в кав'ярні в середньому двадцять гривень.
Я зараз знаходжусь в Константинівці, і ось таке горнятко кави еспресо коштує тридцять п'ять гривень.
Усім привіт з Харкова. Я зараз знаходжусь у центрі, зайшов взяти собі трошки еспресо. Воно тут коштує сорок п'ять гривень. Центр недалеко від зоопарку.